Нас знову зустрічає школа і перша вчителька моя, вона усім допомагала і вела нас у перший клас. Буквар читали і писали на дошці крейдою слова, її науку пам'ятали, дорогу у життя дала.
Дорога наша Оксана Володимирівна, ви знайшли дорогу до наших дитячих сердець.
Ви по-справжньому стали нашою другою мамою, а часом мама дає гарну пораду, заспокоює теплим словом і подарує щиру усмішку з глибини душі.
Прийміть від нас любов палку, і щиро ми дуже-дуже любимо вас.
Бажаю вам добра, тепла і миру, а самі йдемо навчатись в п'ятий клас.
Ви наша зірка найщасливіша, що веде нас уперед. Ви добра, світла, наймиліша, і ми найбільше у світі вдячні вам.
Наші перші кроки, сходинки чудові, ми пройшли успішно в радості й теплі.
Ласкою зігріті, сповнені любов'ю, що найкраще може бути на землі.
Наша перша вчителька, наше любе сонце, нам знання давала, вчила нас усіх.
І як перший промінь ластився в вікон, школі, глину, дзвінко, нас дитячий сміх.
Ми писати вчились, вчились малювати, з піснею дружити, друзів завели.
Ми всі навчились сонечко вставати, в початковій школі весело жили.
Нас навчила вчителька рідний край любити, берегти природу, річки, поля.
Нам у рідному краю на землі цій жити, тому найкраща в світі рідна земля.
Ми у початкових класах дружно всі трудились, але це спочатку, тільки у житті.
Хоч було нам важко, але ми учились труднощі долати на своєму шляху.
Все тепло і любов, що ви нам дарували, у житті пронесемо з добром. І спасибі за те, що мудрішими стали, перша вчителько.
Нас учила вчителька працю поважати, з добротою в серці завжди йшла до нас.
Нас вчителька повчала розуміти жарти, і тоді сміявся весело весь клас.
За тепло, палку любов і ласку, за добре слово і віддану любов.
Пробачте нам всі витівки, будь ласка, до вас ми повертатись будемо знов.
Учителем не кожен може стати, не кожне серце вміє говорити.
Учитель лише той, хто вміє чути, нав... окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівати.
Безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддати.
Ваше тепло у серцях і думках зігріває сонцем навесні.
І проростає ніжними думками, що пелюстками вдячності цвітуть.
Несуть вам діти з дому болю, несуть неспокій з невірою і гнівом.
Неспроможні заспокоїть, знайти багато добрих слів.
Що ж, можемо в святковій ейфорії вчителю сказати щиро знов.
Спасибі за дитячі світлі мрії. Подяка вам, шановна, за любов.
Бажаємо вам залишатися такою чуйною, доброю і найкращою першою вчителькою у світі.
Нехай у душі співи добре лунають, а серце в спокійному ритмі живе. Нехай все погане від вас відвернеться, а від негараздів Господь береже.
Навчили рідних шанувати, любити щедро рідний край, добром усім допомагати, за все, за все пошана вам. І поки ще ніхто не бачить, тихенько скотиться сльоза, коли ми з вами розстаємось, тепер уже на все життя.
Ми просимо в Бога років багато, в здоров'ї хорошим світанки зустрічати. Хай Матір Божа від зла захищає, від горя хоронить молитва свята. Христос хай здоров'я посилає на довгі, щасливі і многі літа.